Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людське високе, Богові воно є огидне. Закон і пророки були до Івана. З того часу благовіститися Царство Боже буде, і кожен з трудом увіходить до нього. Легше, бо небо й земля минуться, ніж щоб закон одна риска пропала. Кожний бо, хто розводиться з власною жінкою, дружиться з іншою, чинить перелюб, і той, хто одружується розведеною, чинить також перелюб.
Слава Тобі, Господи.
Сказав Ісус до своїх учнів: неможливо, щоб не приходили спокуси, однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше такому було б, коли б млинове жорне було прив'язане йому до шиї, і він був кинутий в море, ніж щоби він спокусив одне з малих. Вважайте на самих себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, як він покається, прости йому. Коли 7 раз на день він згрішить проти тебе, 7 раз вернеться до тебе та скаже каюся, прости йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Як подивитися на сьогоднішнє Євангеліє, де Ісус Христос говорить, перше за все Він картає книжників і фарисеїв. Кажуть бо вони, що праведні перед людьми, але Бог знає серця ваші. Справді, дуже так буває, можна знати людину, яка дуже гарно виглядає, дуже гарно говорить, проте, якщо заглянути до її серця, вся та краса починає в'янути і пропадати. Воно не відповідає дійсності. І дуже часто люди забувають важливу річ. Що про мене скажуть люди? А що про мене подумають люди? І це для людини є дуже важливо. Людина з легкістю може переступити Божу заповідь чи образити іншого когось. Для неї це не є проблема. Але що скажуть люди, є важливим. Так само було про книжників і фарисеїв. Проте Христос чітко зазначає, Господь не дивиться на зовнішність, але дивиться на серце людини. Яка людина є в серці? Чи вона справді є доброю, чи вона є лицемірною і лише таке вдає? І зазначає, що в людей є високе, Богові є огидне. Людина дуже часто дбає про свою зовнішність чи про певний, скажімо так, титул, для того, щоб осягнути певні матеріальні блага чи якусь певну вигоду. Проте, те, що в людей є високе чи цінне, каже, Богові є огидне. Тому що матеріальні речі є скороплинні і минаючі, так само, як зрештою і людське Краса, вона теж минає. Та людина, яка сьогодні є красива і гарна, за декілька днів або років вся краса зів'яне. Але краса людського серця, вона ніколи не старіє. Тому і Христос каже, будьте уважні. Зазначаємо, що закон і пророки були до Івана. Тим самим Христос показує, що Іван Хреститель, він є тим переломом між Старим і Новим Завітом. Якщо в Старому Завіті лише пророкувалося, то згідно Нового Завіту від Івана Хрестителя Царство Боже береться силою, і входить в нього лише той, хто використовує цю силу і зусилля. І це означає по-людському, якщо так добре розібратися, дуже так просто сказати, це означає, якщо людина готова себе змінити, якщо людина готова над собою працювати, змінюватися на краще, вона Царство Боже успадкує. Але якщо людина не хоче працювати над своїми недоліками і далі залишається, скажімо так, поганою, тоді Царство Боже не успадкує, адже нічого нечистого Царство Боже не може успадкувати. Далі Христос конкретно звертається і говорить про ту проблему, яка є серед ізраїльського народу. Це є гріх нечистоти. Адже серед ізраїльського народу дуже часто були розводи, де навіть не за значної причини чоловік міг дати розвід жінці і так само взяти собі іншу жінку. Тому Христос зазначає, що так робити не годиться. Чи брати розведену собі, чи відпускати твою дружину. Справді, для того, щоб таїнство подружжя було уневажнене, має бути конкретна і досить поважна причина. І ця причина має бути наявна на момент укладення самого таїнства подружжя, про яке церква, коли благословляла, не відала. Якщо б ця причина була виявлена одразу, церква би ніколи таке таїнство подружжя не благословила. Але тільки через те, що ця причина була невідома, відбулося благословення і укладення цього подружжя. Якщо це виявляється з часом, тоді церква може ствердити, що це подружжя є неважне через ту причину, яка була, але не була виявлена. Інакший спосіб, таїнство подружжя є нерозривним таїнством.
Сказав Ісус до своїх учнів: горе тому, через кого приходить спокуса, і є неможливо, щоб спокуса не приходила. Адже саме через спокусу, яка приходить, людина визначається, як каже Писання, хто вона є. Солома, яка легко згоряє в цій спокусі, дерево, яке пробує боротися, чи чисте золото, яка прикладає всі свої зусилля, щоб відкинути цю спокусу і їй не піддатися. Про те, що людина падає під спокусами в гріх, Господь знає і розуміє людську слабкість, але застерігає. Горе тому, через кого ця спокуса приходить. І зазначає, ліпше такому було б взяти млинове жорно, прив'язати йому до шиї, і він був кинутий у море. Іншими словами, якщо людина візьме камінь, прив'яже собі до шиї і кинеться в ріку чи в море, це означає самогубство. І це є досить поважний і тяжкий гріх. Проте Христос, коли порівнює, то каже, людина, яка спокушає, творить набагато гірший гріх. Бо спокушаючи іншого, він відриває його від Господа. Він псує його віру. Тому чинить набагато більший гріх, і за який буде нести відповідальність. Тому й каже, вважайте на самих себе, щоби не стати спокусником для когось іншого, щоби когось не ввести до гріха. Далі каже, коли згрішив твій брат і докорив ти йому, він покаявся, прости його. І якщо він це зробив 7 разів і 7 разів прийшов, 7 разів йому пробач. Тут Христос піднімає досить велику планку, щоби кожен християнин уподібнився до свого Отця. Як Отець Небесний кожному прощає наші гріхи, так само і ми маємо прощати. Іншими словами, не маємо бути злопам'ятні. Немає права в нашому серці зберігатися гріх і злість на когось. Бо коли тримаємо злість у своєму серці, то чим ми тоді кращі від того, хто нам завдав шкоду? Тому планка є піднята високо. Свого часу до одного старця підійшов молодий чоловік і сказав: «Я багато разів вчинив гріх і багато разів приходив до Господа перепрошувати. Чи справді Господь мені пробачить?» На що він йому відповів: «Чи коли-небудь ти бачив прасувальника?» Він каже: «Так».
Каже, поглянь на старого чоловіка, його плащ весь є брудний. І він іде до нього, дає йому, той його прасує, випирає і повертає. Коли він за пару днів повернеться, чи він буде на нього злитись? Він каже, ні, адже це є його основна робота. Так само і пам'ятайте, Бог є любов. А любов ніколи зла не тримає, тому він готовий пробачити, якщо ти не спеціально падаєш у гріх, але з щирим серцем піднімаєшся і повертаєшся. Тому пам'ятаймо таку велику річ. Вважаймо, щоби не стати спокусником для кого. Але коли падаємо самі в гріх, пам'ятаймо про ту велику любов, яку Господь до нас виявляє.